Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, завірюха гуляє. Коли це буває? Взимку. Давайте з вами пригадаємо зимові місяці. Перший – грудень. Рік кінчає, а зиму починає. В цьому місяці сонце рухається нижче над горизонтом. Дні найкоротші. Січень – другий місяць зими. Кажуть, січень снігом сече. Третій зимовий місяць – лютий. В лютому дмуть сильні вітри. Налітають віхоли, частішають хуртовини, дошкуляє мороз. Звуть його злюкою лютим, але сонце вже повертає на бік весни. Пограємо в гру навпаки. Сніг чорний? Ні. Сніг білий. Сніговик гарячий? Ні. Сніговик холодний. Дерева взимку з листочками? Ні. Дерева взимку голі. Сонце гріє? Ні. Сонце світить. Пташки співають? Ні. Пташки взимку мерзнуть. Ведмідь гуляє по лісу? Ні. Ведмідь спить у барлозі. Давайте пограємо з вами в гру "Зима яка?". Зима морозна, холодна, кришталева, щедра, сніжна, казкова, весела, чарівна. З чим приходить до нас зима? Зима приходить зі снігом, зима приходить з морозами. Дітки, давайте разом з вами складемо розповідь про зиму. Настала зима. Взимку погода морозна, дерева стоять голі, дорослі прибирають сніг, люди вдягли теплий одяг. Ведмідь, барсук і їжак впали в сплячку, білочка і заєць змінили колір шубки. Залишились зимуючі птахи. Люди роблять годівниці і годують птахів. Дітки люблять зиму за зимові розваги. До побачення, дітки, до нових зустрічей!